Дев'ята ранку, вісімнадцяте серпня. Будівля Житомирської ОДА оточена живим кордоном правоохоронців. Все тому, що на десяту годину був запланований мітинг активістів, які нібито будуть виступати проти децентралізації влади. Ще з вечора минулого дня ходили плітки про можливі провокації. Під стінами державної установи відчувається певна напруга, а біля кінотеатру «Жовтень» починають збиратися групи молодих людей у спортивному. До журналістів надходить інформація, що на кордоні нашої області зупинені автобуси з тітушками, які прямували в Житомир. Серед організаторів мітингу Ігор Пірожок та Віктор Олійник. З останнім нам вдалося поспілкуватися, і з його слів обурення визвало призначення нового керівника Держгеокадастру.
В першу чергу зняти кандидатуру, яка виникає в суспільстві недовіру, напружує суспільство, збурює суспільство. А друге, назначити новий конкурс, щоб конкурс був прозорий. Ну як можна давати шанс людині, яка, на якої там, ну, взагалі ми ж зачитували в той раз, зачитували, які є дії проти нього, які він скоїв, ну, при, де він працював, що там происходило вообще, взагалі, які...
Ну, якби у, у всіх є своє минуле, яке не завжди чисте.
Так, за кожним минуло питань нема. Я не свята людина.
І дійсно, не свята. Пан Віктор сидів у місцях позбавлення волі мінімум двічі. Коли ж діло дійшло до спілкування з групами молодиків, вияснилось, що багато хто навіть не знав причину зібрання.
Мені ніхто нічого не платив, і я не похожий на тітушку, по-моєму. Да? Я е, достатньо заробляю, і я тут по собственній волі, скажімо так. І просто що все дістало, да і все.
А що ви вимагаєте от саме з- сьогодні?
Сьогодні я, що я лично, чого я тут? Е, призначаються люди, строїться опять-таки вертикаль якась, непонятно яка. І ну, кожен назначає своїх, тягне своїх людей.
Щодо інших учасників пікету, то вони були небагатослівними.
Чим не задоволені?
Нічого не хочу казати.
Ви з Житомира?
Яка різниця, що?
Вон бабу, бабулечек спросите, они жизнь прожили, скажут намного больше, чем вот, ну. О чем говорить?
А я вам не скажу. А це що за допити?
Мене в даний момент, повір мені, не влаштовує наша взагалі власть.
Після палких промов лідерів громадських організацій, які ініціювали зібрання, натовп ринувся під стіни ОДА і почав вимагати Сергія Машковського вийти до них. Через деякий час голова ОДА з'явився у центрі натовпу і вислухав багато побажань та криків «ганьба». Зі слів пана Сергія, багато хто з присутніх молодих людей не місцеві.
Половина цих автобусів – це були жителі Рівненської області. І я, напевно, це потім мені нададуть відомості правоохоронні органи, що і тут є частина жителів не нашої Житомирської області, яких якісь чомусь цікавить саме призначення Глушаниці. Воно ще не відбулося, це призначення. Це погодження формальне, яке я надав на призначення цієї посади, для того, щоб зупинити оцей хаос, що сьогодні відбувається.
Не дивлячись на таку велику кількість обурених молодиків, закінчився мітинг досить спокійно.
Провокацій не було.
Порушень громадського порядку не зафіксовано. Люди висловили свою позицію. Міліція забезпечила охорону громадського порядку.
Голова ОДА говорить, що вислухати людей готовий завжди, але в даному випадку натовпу скоріш потрібно було розхитати ситуацію в області, ніж дійсно змінювати щось на краще.
Якби тут стояли вчителі, якби тут стояли лікарі, якби тут стояли інші, ті, що стояли на Майдані, підприємці і багато інших, це зовсім інша розмова. Вибачте, я тут таких не побачив. Я побачив тих людей, які завжди стоять і кричать, і у них робочий день. Я не знаю як. У мене він в сім ранку розпочинається, а у них у вісім ранку, вже дев'ять, вони вже тут під стінами облдержадміністрації. Що вони тут роблять, це для мене незрозуміло.
Голова каже, завжди впевнений у своїх діях, тож відмовлятися від погодження кандидата на посаду керівника Держгеокадастру не буде. Очільники мітингу пообіцяли наступного разу зібрати під стінами ОДА весь Житомир. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.